Ось так виглядає замаринований шашлик. Дуже легко, просто і скоро. Все, що ми використовували, це само собою м'ясо, цибуля нарізана. Там ще є кілька зубчиків часнику, з приправ це гострий червоний перець, хмелі сунелі. Ще брали такий перець приправа з лимоном, сіль, само собою. Ще для смаку додавали ось такий приправа гранатова, гранатовий соус. І інгредієнти ще такі, як майонез і гірчиця козацька. Цибулю нарізали, добре руками перем'яли, потім кинули м'ясо, пододавали всі різні приправи. І знову гарно треба руками все перемішати, добре перем'яти. Так, і дамо замаринуватися хоча б з дві годинки, поки будемо розпалювати вогонь, і потім знімемо, як воно буде жаритися, яке воно вийде.